Але планували, ну, не я не буду купляти. От я завтра спробую без мануалу. А як
Ну,
у мене там підгоріло, то я завтра спробую. Ну, це підгоріло. Да, на обід. Все пораховано.
Усім привіт! Ви на каналі TechnoGames. Сьогодні ми знову граємо в Roblox. Тепер ми граємо в Hide and Seek. Це доволі популярна гра, але скоро можу померти. Так, а я хочу собі сховатися. Я думаю, сюди от можна хоч. Тут є ота от машина. Нам треба туди. Нам треба туди, я вам говорю. О, бо там можна, знаєте, там можна залізти. У нас тільки двадцять п'ять секунд залишилося. Давай. М-м, давай, давай. Дивіться, я вам зараз покажу. О. Давай. Та чого ж я не можу? Та о, нарешті я зміг. Окей, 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 тут десь має бути. Ага.
Для вас є. Я підійшов до мене, можу працювати будь-який. Правильно, правильно. У мене
Окей, нам треба якось <gasps> достриб.
дванадцять по восьмій.
Давай, нам треба якось дострибнути. Давай. О, я заліз, я заліз, я заліз. Окей, окей, окей. Це дуже хороше місце для ховання, бо, знаєте, отак от можна подивитися і можна включити спектейдер. О, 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 дивіться, він тут ходить. Нам треба вижити три хвилини. Ні, він сюди йде. Він тут нікого не знайшов. Він же одного... Він, він що, не бачить? Бро. Ні, ну він не бачить. А, ні, він вже за мною, за мною живить. Так, почекай, я хочу якось так от. Отак от, щоб мене було якось видно. А ну, мене буде видно.
Да, я
А, я вже пропустив. <gasps>
завтра я буду
Я знаю, куди можна піти. Де він? Він... Окей, його ж тут нема. Коротше, м- треба знайти. О, воно.
У мене виходить так, що я чекаю що я думаю, що да,
Де він? Я його не бачу.
Я туди не хочу. Бо, бо я хочу так. О, він.
Виразом тиждень.
Ой, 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 о, він, о, він. Окей, окей, давай, давай. О, я якраз до конів прийшов. О, прикольно. Два кредити, кредита, три кредита. О, до пляшок треба. Треба до пляшок. Речі, сюди давно хотіла. Сюди можна залізти. І тут є один конь. Я не знав, що ми аж так високо стрибаємо, ну. Ви знаєте. А, я не зможу дострибнути. Окей, окей, окей. А як ти, братанчику, скажи мені, туди заліз? Окей, окей. О, то що?
Я вам сподіваюся, що мені завтра повернеться.
Це бачу? Де він?
Я теж сподіваюся.
Окей, окей, окей. О, я думаю, нам буде добра ідея. О, там от є. Так, spectate. Він прямо тут там. Він так? Він має бути отам от. Якщо я не помиляюсь. А ні. А де він тоді? Я його так не бачу. Наше одинадцять секунд залишилося, виживу. шість тільки залишилось. Де він? Він біжить. Я його бачу, він біжить. Окей, окей, куди мені? Сюди от в кутик зайти навіть. Окей, spectate N. Він тут. Він мене, він мене не побачив. Stop spectate. Окей, окей, де він?
Ні, але
Ага, він на самому верху, прямо там.
я
Я на першому поверсі. Окей, нам треба бігти. Де він? Прямо тут. Він бачив. Ой.
О, така Клавдія Петрівна. Така Клавдія Петрівна, що це, яка сховала той вертеп, так? Що з'їла?
Хм, вісім. Три, два, один. Він мене не бачив. Він мене... <laughs> Він мене не побачив. О, до речі. О, тут тіма... Мене... Ого, у мене так багато кредитів. Прикольно. Блін, а я хочу. Я й не хочу. О, я собі хочу кредитів набрати. О, це хороша мапа. Це прикольна мапа. Там є навіть лабір... лабіринт під отом. Ну, ви знаєте, під отим от столом, там, де оті от м'ячики, я не знаю, як він називається. Підкажіть мені в коментах, я потім буду читати. О, <laughs> оцей от пацан. Я його давно бачив, грав, грав він.
Фух. І я бачив одного ютубера, якого ви його знаєте. О, якийсь російський ютубер, коли я був малим, я дивився, він в цю гру грав. Коротше, і я прям для протесту хочу в цю саму гру пограти е, по-українськи, ви бачите? А, можна туди залізти. А в нас мало часу, тому, тому давайте сюди от заліземо. Давай, давай, давай. А потім можна на ото от пасти. До речі, а може. Бачите оцю от штуку, на неї ж можна. А, на неї можна впасти. О, все. Дивіться, дивіться. Все, і він мене не йде. А тут можна залізти? Та, тут можна. А там от можна залізти, а я навіть не знаю, чи хтось може, бо там треба ж туди от лізти. Чотири, три, два, один. Де він взагалі почав? Я хочу подивитися. Один, окей, він починає. Окей, я де... Come on, bro. Ну. О! <laughs> Просто пацан. А що нам тут робить? А де я? Я отам. Я отам. Зупинити. Де? Де? А, та він вже так далеко втік. Блін. Десять десяти, що живі. Вона ота дівчинка, я не знаю, що вона там робить. О, туди б можна було перейти, я хочу кудись піти, наприклад, на ровер. Треба просто подивитися, де. Він якраз біля ровера. О, він, о, він, отам, от, бачите? Отам, от, бачите? <gasps> Окей, окей, це було трохи страшно. Де він? Він, він що біля ровера? Ні, він під столом <gasps> гуляє. Йо, я ледве не впав. Ого, та тут люди. Прям норм, але прям стрибати так не хочеться. <gasps> О, він! Що я зараз? О, я якось вижив. Ну, окей, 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 нам треба йти. А в цих можна? Ні, в цих не можна ховатися. Хочу на самий верх тепер залізти. О! Ви бачите, про що я думаю? Ви точно знаєте, про що я думаю. Я бой, я бой, я бой, я бой. А туди от. Я не знаю, а туди от можна? Мені треба от туди от. Ой, нечайно нога на spectate. О, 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 а туди, туди от можна. Глядайте, туди от можна. Туди от легко можна залізти, ви бачите. А якщо я... Йо-йо-йо, він вже шестеро знайшов. Де він? Де він, де він, де ти? Братуха, я отам от. Я, я ви... <gasps> Я виграв! Оса, ти ті... О, оса... Ой!
Ну окей, ну окей. Блін, але прикольно. До речі, якщо ви хочете зі мною в Роблоксі там потусити, там до друзів, просто, я не знаю, на Оса Бос, можливо, я побачу. І якщо вам повезе, можу вас до друзів приєднати. Якщо ви любите грати в Roblox. Ну, так от може пощастити. А, знову, чому не я? Я хочу, щоб мене вибрали, ну капець. А яка взагалі карта, я не бачу. Ой, почекай, не говоріть. А, ні. Можна туди от наверх піти. <gasps> Точно, у нас час. У нас сорок з чимось секунд. Я хочу просто за ними піти. О, а ви знаєте, куди от можна? Та-та-та. Ти пацан думає про... <gasps> О, я цю книжку читав. Прикол. Прикол. По-англійськи я її читав. А отак от може. Давайте <gasps> все, а я тепер тут от. Ви бачите? Через двадцять секунд вона появиться, а я прямо тут тут. Вау. А як взагалі туди можна попасти? Здається, я знайшов якусь секретку. А на прям самий верх можна зайти? Чого всі туди йдуть? Ну окей, spectate. Одна секунда і... Так. Він, вона буде йти за мною? Де взагалі я? Я отам от. Стоп, spectate. Тобто я себе думаю, я можу побачити. Ні, я себе не бачу. А, Оля! А куди вона дивиться? Вона туди дивиться. <gasps> О, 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 це прикол. О, туди що... А, коротше, розумно, розумно. А ну, я зараз подивлюсь, чи він змог першу людину. Та, він зловив пер... Семеро з дев'яти, він що одну людину знайшов. <gasps> О, тут з того фільму тут так багато флешбеків. Коротше, якщо ви знаєте, що це за фільм, пишіть в коментах. Дуже прикольний. Чи це один персонаж того фільму? Чи він зупинився? Банан хочете подивитися? Коротше, я піду подивлюсь. Ні, він отам от. Фу, а куди я можу? <gasps> Я на крісло можу піти. Я можу піти на крісло, я надіюсь, що так. Я думаю, я можу піти на крісло. Йо-йо-йо-йо. Стоп, що? Що це було?
<gasps> Я на кріслі! Йоу. Я можу з нього впасти? Коротше, де він? Де? <gasps> Я вдома на кріслі. Він що, до мене йде? Будь ласка, йди туди. Ні, будь ласка, йди туди. Та, ні, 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 навіть ти, він мене бачив. Він пробує сюди залізти. <laughs> Бачите, я отут. Він. А. Він має бути піді мною. Ой, бачите, він пробує до мене зайти. Він пробує до мене зайти. Прикол. Ой-ой. Він ще, походу, мене зловить. Ой, я. Він мог попробувати залізти, знаєте. <gasps> Та-та-та, він може сюди залізти, а в мене ще. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Погано, погано. Там ота що початку. Він, походу, мене пробує знайти. Та, він до мене пробує. Бачите? Він сюди ще побіжить. Окей, ну і що ти зробиш? Він злізе. Окей, окей, окей. Давай, давай. Біжи, біжи. Будь ласка. Упади, упади. Він, він мене пропустив? Та, він мене пропустив. Фух. У-у-у-у. Я отут от на, на цьому ліжку, бачите? Я хочу. Де він? А, вони всі отам от були, а тепер де всі? Йоу. Ого. Ні, ну братан. О, братан хорош! Братан просто. <laughs> Вони всі попробували від нього втікнути. Четверо людей залишилося, капець. До речі, мене, па, я не, якщо не помиляюся, оця дівчинка була одного разу. Не, ну і скільки часу залишилось? Скільки ще часу? Ще подивимось. двадцять секунд. Де він, де він? Ой. О, Kim End. Прикольно. До речі, о, там мій name tag з самого верху. Як ви хочете, зупиняйте на тому моменті відео і читайте його з самого верху. Там я. Окей, фух. Надіюсь, я цього разу буду, бо я ще не був. Кухня. Кухня. Хто буде?
Ну, це б- отам от був я в третьому. Щоб було б дві людини, щоб ота от Леся я б її назвав, і все. А де ми? <gasps> О, тут це сп- Ой-ой-ой, тільки не говоріть, що це та, це кухня. Це чиста кухня. Я знаю дуже хороше місце там, де можна ховатися. Бачите, заходите сюди в умивальник. Я сказав в умивальник. Тут багато людей спавниться, до речі. І тепер, замість того, щоб стрибати в оту от шафку відкриту, знаєте, що вам треба робити? Знаєте, що вам треба робити? Іти за мною. І просто бути генієм. І піти сюди. Ой-ой, ой-ой. Ой-ой. Погані, погані діла. Я всередині каву. Це мені ніяк не допоможе. Окей, люди звідти впали. Ні-ні-ні, тільки не це, тільки не це. Давай. Spectator, ой-ой-ой, нам не повезло. Де він? А, де він прямо там. Ой-ой-ой, будь ласка. Це що? Ти куди, братан? Ми прямо тут. Тут є ложка, що ложка робить? А, я думала, ложка нас типу запульне. Щось таке. <gasps> Він когось зловив вже так швидко. Ого. То він догадався. Він геній. <gasps> Він іде сюди. Він іде сюди. Він іде сюди. Я вам говорю, він іде сюди. Ой-ой. Окей, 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 нам треба бігти. Давай, давай, біжи, ба- давай, біжи. Фух, цього разу має вийти, будь ласка, давай, давай. Чи там можу я? Окей, йдемо сюди, так? Давай. Мене вийде? О, у мене вийшло, у мене вийшло. Все, все, братан, про, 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 попробуй мене. з- Він її пробує зловити. Бро, ні, ну він найгірший, по-моєму. По-моєму, він найгірший шукач. О, ні, він вже чотирьох людей знайшов, так нормально. Що ти робиш, братуха? Роби щось краще. Ну, давай, перевір там. Там вже не мало бути ще четверо людей. Ну, а я що тобі говорив? Іди шукай мене. Я, я от там от. А де взагалі всі люди? Де всі інші? Тут, до речі, можна подивитися, скільки він від, не, від мене садів. О, до речі, та оці от крісла. А він в цьому кошику перевірив? Він його перевірив?
<gasps> Тут там є був телепорт? В кошику був телепорт? Йоу. Во-во-во-во-во-во-во-во, в кошику. Отам от я, бачите? На сірому фоні така точка є. Точечка є. А ти не застрибнеш, до речі, там вроді є і інші частини оцієї книжки, а ну. Та, а ні, це ті самі. Ні, я подумав. Чи цю книжку так всі сильно люблять? О, він знайшов когось. Все, чи ж четверо людей йому. А, йой, та... Ні, я, я, вибач, я тобі не так назвав, ти найкращий шукач. От коли якщо я один де прямо тут дали. Бро, ти, ти всі. Отам от я. Пішов пострибать. Давайте пострибаємо. Давай, ти мене бач? Бро. То він мене замітив? Стоп, він мене замітив? Що четверо людей, він мене замітив. До речі, я жодну з тих ігор я не програв. Ви розумієте, я їх ще не програв. До речі, чого їх називають ай ті? Ні, ти мене не можеш бачити, бро. Ні-ні-ні, ні, не говоріть, що... А, він коли знайшов, бро. Давай, біжи. двадцять, двадцять, дев'ятнадцять. Окей, окей, окей. Вона не змогла, вона не змогла. Чи зможе? Ні, ні, вона не змогла. Е, троє людей — це поки що найбільший рекорд, який я бачу. Хоча до там от на сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І я під його носом. <laughs> Бачите, я прям до нього підійшов. <laughs> Я прям до нього підійшов, бро, капець. Давайте останній раз. Будь ласка, можна я? Я хочу останній раз зіграти так собі. Не розумієте. Це було доволі прикольно. У, в магазині буде важко шукати. А хто це буде? Я чи хтось інший? Ні, я! Це був я, ви бачите, це я. Йоу, мені повезло. Гра має йти приблизно з чотири хвилини. Йоу. Окей, я хочу дивитися, куди всі йдуть. Так, одна дівчинка, я так бачу, пішла туди. Ми зараз будемо дивитися, куди всі йдуть. Вона, вона прямо там от біля мене тусить. Хтось отам от тусить. Хтось сюди от стрибає. А, а чого вона? <gasps> Хтось сам от є. О, це, це буде прикольно. А для чого вона там стоїть?
А оті от пробують туди от залізти, бачите? О, бачите, отам от, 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 от двоє стрибають на тому квадратику. І сюди піду їх догоню. І отам от хтось на пиво хоче залізти. А куди ота от поділась, до речі? Ну окей, в тої стрибаючої дівчинки десять секунд, і вони вже йдуть в неї. <laughs> Бро, вона така сумна, напевно. Хтось всередині для мене залишився. Окей, окей, окей. Маємо неодмінно почати їх шукати. Так, о... окей, вона йде туди. Значить, ми туди йдемо. Уху! А що це робить? <gasps> Тут я нікого не бачу. Е, я можу, ви знаєте, що я можу зробити з цим? Ви знаєте, що я можу з цим зробити? Бачили, пацана на пиві скакав? Бачу його? Бачу. Напевно, що так. Він стрибнув. Де він? Ой, ні, він сховався. Бро, не ховайся. Окей, я хочу подивитися прям дуже добре, як тут ситуація. Взагалі йде. Він, напевно, думав, ой, цей пацан не може в пиво зайти. Ні, я не хочу на тебе час використовувати. Я зараз піду до цієї дівчинки. Пам'ятаєте, вона туди пробувала зайти? Мені здається, вона вже залізла. Ще подивимось. Там хтось є взагалі. М-м. У мене з першого разу вийде. Юпі. Тут хтось. О! <gasps> Першого разу. Окей, окей. Да, ви жартуєте. Окей. Окей, а тут нікого немає, я думаю, тут хтось буде. Не, а я майже там був. Ви бачили? Майже, ну давай, ну на сірий поверх. Ні, ну все, я здаюся йти на сірий поверх. А може хтось під низом нікого нема? Не. Тут хтось біжить? Ні. До речі, а сюди всі забувають йти. Стоп, як я? А, напевно, люди повиходили. Е. Ну, тут от хтось вже має бути, ну точно, ну дивіться. <gasps> Давай, давай, біжи, біжи. Давай, я тебе догоню.
Ну, давай вже. Все. О, мені за це п'ять кр... Там хтось був? Та ні, вроді. Давайте, хоча я не хочу того пивника перевіряти. І що можуть бути? Люди. Ну окей. Упі, па-па-па. Упі, па-па-па. Так. А на банки вже не можна залізти. <gasps> Там взагалі хтось був. Шкода, що для мене так от не можна спектейтити. Семеро людей залишилось, цікаво, де всі. Дуже цікаво мені прям. Мо всі наверх пішли. А я один хто відстаю. Хм, можливо. Можливо, ні. Ой, я це перевірю. Та ні, єдиний тут. На касі нікого. <gasps> На касі! Жартують. Весь той час можна було туди залізти. Йоу. Я туди хочу. Тут... Не, ага, нікого нема. <gasps> Ні, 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 там хтось був, ні, будь ласка. Ні, ні, там хтось. Ні! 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 <laughs> Все, мене не вийде. Бачите, він був там. От. В- Вона прям до мене вийшла. Все, я її не люблю. Всім дякую за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо вам сподобалось це відео, передайте до інших. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. Всім удачі і всім па-па!